Всім привіт! Сьогодні понеділок, 16 січня. Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. В основному я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки. Звати мене Валя Валентина. Так, сьогодні новий тиждень, початок нового тижню, новий влог починаю. І хотілося вам показати щось новеньке. <laughs> Щось не повторюється. Той тиждень я майже один процес лише показувала. Цей тиждень хочу вам урізноманітнити кожен <laughs> день. Так, перед вами два види бісера. Ті, хто слідкує за мною, то знають, що я вишиваю браслети і намиста, джгути з бісеру. Останнім часом в мене дуже часто замовляють жовто-блакитні, сама я дуже їх обожнюю і носити, і в'язати. І ось в мене нове замовлення, але не таке, як мої звичайні браслети. Такий браслетик я робила один із перших, ой, років 3 назад чи 2 назад, я вже не пам'ятаю. Ну, більше 2 років точно назад. Там він в основному синій і кілька полос є жовтого. Тоді я ще вчилася, експериментувала, і от людина побачила, захотіла собі такі. Ну, зробимо, і мені цікаво відволіктися, щось згадати і щось новеньке зробити. Там лише проблема зараз у мене, що фурнітури такої нема. І тоді на початку фурнітура така якість була, ну я не хочу зараз таку ставити, то я пошукала, замовила, потрібно чекати. Але доки вона приїде, я можу спокійно собі в'язати в'язану частину браслета. Зараз буду набирати, ось так виглядає така у мене довга голочка. І я по схемі, по візерунку набираю собі, скільки мені потрібно. Так що працюю, скрипічні ключі майже закінчила, сохнуть. Ось так вони виглядають. Я укріпила, обрізала все, приклеїла шкіру. Чекаю, доки висохнуть. Я завжди даю, коли щось клеєне, постоїти, щоб воно постоїло і до пуття висохло. Висохне, тоді я обрізаю, пришиваю застібки наскрізь і обшиваю. І тоді брошечки вже готові. Вже не буду обіцяти, чи сьогодні, чи завтра, коли зроблю, тому що помаленьку роблю, а там коли будуть готові.
Надіюся, буду вам кожного дня показувати щось новеньке, щоб вам було цікаво спостерігати за моїм влогом. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть. Якщо якісь прохання, щось, якийсь етап показати, також пишіть, постараюся для вас зняти відео. Все, до наступної зустрічі. Для вас секунда, для мене день чи два. До зустрічі! Всім привіт! Понеділок, вечір, 17:00. В'яжу браслетик, я показувала коротенький відеонабір. Ось такий ось ще деталі до нього. Потім набиваю зразу синтепоном, тому що тут 10 бісерин, це грубенький. Такий виглядає гарно. Ось мій помічник, один з, другий далі. Працюю. Мені потрібно 12 сантиметрів. Замовниця вказала розмір, там ще намистинки, є застібка, це все враховується. То мені потрібно 12 сантиметрів в'язаної частини. Половинка вже є. Працюю далі. Всім привіт! Сьогодні четвер, 19 січня. І бачите, як я знімаю влог. 2 дні не знімала нічого. Причина – донечка прийшла в садочку хвора. Останні дні чим це я займаюся, ловлю бульки з носа, міряю температуру і танцюю з бубнами, щоб дитина хоч щось поїла. Зараз вона спить, і я вирішила відзняти трішки відео. Говорю не дуже голосно, бо боюся розбудити. Розкажу, що буду робити. Скрипічні ключики я закінчила, потім вам пізніше покажу. Зараз буду робити ось герб, браслетик, лише в інших кольорах. Ось такі. Вже в попередніх відео ви бачили у мене коричневий з золотим буде. Зроблю це, замовили, то ось так. Далі надивилася в Оксанки Недошитко <laughs> на маркери і згадала, теж собі хочу зробити. Я зараз не дуже в'яжу, але у планах є деякі процеси. І згадала про ось ці намистинки. Я їх колись придбала, вони просто мені сподобались. І зараз зроблю собі з них маркери. Гляньте, яка краса. У нас сьогодні сонечко, я навіть від нього не ховаюся, вигріваюся. Будуть ці основні, в мене будуть не такі, ну, я собі зроблю, які мені тут ось до піни.
Ось такі і ще різні намистинки. Я собі подивлюся і зроблю, які захочу. І ось такі я приготувала. О. Жовтий я люблю, золотистий, всі оранжеві, такі коричневі. Це мої відтінки, які я люблю. Ой, вибачте. Так що працюю. Зараз мій план – це герб і маркери. Планувала на цей тиждень дуже багато, але, бачите, обставини зробили своє. Так що буду показувати, що є. Все, всім до зустрічі. У вас промайне секунда, а у мене, можливо, кілька днів. Всім привіт! Сьогодні неділя. Хочу вже випустити тижневий влог. І знов 2 дні я нічого не знімала, нічого не робила. Ну, дитина капризує, зробити хоч щось можливості немає. Один день на обід не спала, то було весело. Але показую, що є. Так, маркери я вам показувала, ось доробила. Максимальний розмір шпиць, який проходить у отвір 5, розмір 5. Там вони вільно на спиці пересуваються. Більші я не знаю, чи влізуться, бо в мене більших немає. У мене п'ятий розмір максимальний. Ось такі красунчики. Ось ключики. Мала зробити відео, фото, так в мене руки не дійшли, тому показую ось так. Ключики готові, задня сторона, застібка, все пришито, все блискуче, гарнюньке. Один уже поїхав до власниці своєї. Ось так.
Ось такі гарнюнькі. Зараз це штучне світло від ламп, ну на сонечку, це нереальна краса. Дуже вони мені подобаються. Так, є. І ось щойно я дуже часто своїм постійним замовницям, чи ті, які, ну, зазвичай постійним замовницям, роблю подаруночки до замовлень. І думала, ось в мене зробила одна людина замовлення, думала ж, гадала, що ж це брелочки вона у мене брала, брелочки в неї сердечка є, і придумала. Трішки в мене була проблема знайти <laughs> матеріали, але я зробила. Подивіться на цю красу. Також брелочок, ну це більше підвіска, я зробила довші ці ось. Так, зараз, секундочку, ось так. Ось такі сердечка. Ви у мене часто бачили ці з бісера. А це, я думаю, попробую зробити з намистин, рондельків. Була проблема в тому, що тут іде немало бісери цих намистинок, і синіх у мене є багатенько, а от жовтих в мене не вистачило 4 штучки. <laughs> Я ось тут доставила трішки іншого кольору, але такої, як я знаю, то я бачу. Ось такі дуже гарні і дуже блискучі. Не то, що ось така підвісочка. Дуже мені подобається. Донечка побачила, вже замовила, що мама зроби мені такий. Ну, прийдеться зробити, лише потрібно шукати, у мене жовтих немає. І зараз в Україні знайти такі намистинки є проблематично. <laughs> Вони розбираються дуже швидко. А ті, що є в наявності, то ціна така, що ця брелок-підвісочка золота вийде. Але я найду, нічого, пошукаю. Ось такі. Так, зараз буду складати браслет, що я на початку тижня вам показувала. Я закінчила і вже відправила замовниці, зняла для вас коротеньке відео, покажу вам. Зараз постараюся, можливо, ще відзнімлю чи сфотографую ці ось вироби.
Ой, та й таки, бачите, плануєш, не плануєш, а життя вносить свої корективи. Дуже вам обіцяла багато всього різного показувати, ледве я хоч щось показала. Так що обіцяти не буду, <laughs> буду показувати, що є. Працюю далі. Є дуже багато ідей, дуже багато бажань, що зробити. Ну, потрібно ще знайти і почекати, щоб з'явився і час для цього всього. Нічого, це не вперше дитина хворіє, і не вперше, і буває, що і сама хворієш не до вишивання, але живемо, працюємо. Так, всім дякую тоді за те, що ви переглянули моє відео. <laughs> Таке скучненьке. Всім дякую за вподобайки, коментарі, за підписки, хто бажає підписатися або вже підписався. Всім бажаю удачі, спокійних днів і приємних новин. До зустрічі!